Щодо кого в майбутньому явно буде міжнародний запит на екстрадицію, так це Магомед Гаджиєв. Ще один путінський кнопкодав, який і доклав руку до легалізації захоплення Криму і особисто фінансував війну.
Він, е, окрім того, що є автором законопроекту е, по анексії Криму, він також системний є спонсор е, терористичних цих квазіреспублік, е, так званих ел де ен ер. І в інтернеті повно є подяк від Пушиліна і інших. І він, він взагалі спонсор тероризму цього всього. От, і в Херсонській області він спонсорував е, окупацію і так далі.
Тодор, одесит, колишній оперний співак, із початком Майдану записався у самооборону. І з початком Великої війни пішов на фронт, воював. Зараз очолює ветеранську організацію, яка і взяла під контроль справу Гаджиєва. Адже у Печерському суді столиці процес затягується.
Близько року е, нічого не відбувалося взагалі. Оце тільки коли е, ми з хлопцями включилися, ветерани зацікавилися цим питанням, е, почали, е, за-, за-, зачитали там от, е, обвинувачення. А до цього воно все відтягувалося, і то йому адвокати постійно мінялися.
Розгляд справи Гаджиєва і дійсно гальмує. За весь цей рік тільки одне засідання. Слухання переносяться, захисники змінюються. А зі спробою підключити до захисту іноземців взагалі детективна історія.
Зараз в нього є інший державний адвокат, але крім цього в нього ще є і бельгійські адвокати. Якимось дивом їх включили в Асоціацію адвокатів України. <coughs> Хоча вони не знають ні української мови, нічого, не законодавства, нічого, вони їх включили.
І ситуація парадоксальна, коли десятки депутатів Держдуми вже отримали свої п'ятнадцять років за ґратами, навіть за меншу провину, один з активних спонсорів війни і досі без вироку.
Я особисто є е, засудженим в Росії заочно, до речі, в російському басманному суді. Мене засудили заочно на вісім років колонії. А ми чомусь там тягнемо, хоча правильно було б його заочно заарештувати, заарештувати всі ці статки на користь України. І уявіть собі, декілька мільярдів, а там не декілька, там їх десятки доларів спрямувати на зе ес у. І його ще по-хорошому взяти сюди, до нас, екстрадувати. Поїхати і упакувати, і привезти, і ще й відправити на обмін.
Наступне засідання у справі Гаджиєва вже на початку серпня. Може, тоді будуть серйозні зрушення. А щойно з'явиться вирок, ставити питання і про екстрадицію, бо екс-депутат переховується у Європі.
Зараз вони йому, Путін і компанія, створили йому легенду про те, що він там іноагент.
І дали можливість йому чудово з таким амплуа виїхати з мільярдами коштів за кордон. І цим самим він займається зараз в Європі, навколо себе створив діаспору і вербує цих всіх російських діаспору російську, кавказьку і так далі, і створює агентурну мережу, не так створює, як він її посилює.
Варто з'явитися вироку, і Україна матиме можливість просити про екстрадицію путінських депутатів. І це робитимуть, коментують у Генпрокуратурі.
Порядок заочного кримінального провадження дозволяє в Україні притягнути до відповідальності військових злочинців. Це означає, що до них можна буде вирішити питання щодо їх екстрадиції. Це може бути будь-яка країна, з якою Україна підписала договори щодо екстрадиції.
І кожен такий процес, кожен вирок дійсно не формальність. Україна створює правову базу для майбутнього покарання не лише тих росіян, хто скоїв воєнні злочини на окупованих територіях, але і політиків, що причетні до розв'язування війни і думали, що вийдуть сухими з води.
Це дає таку маленьку цеглинку для великого фундаменту міжнародного трибуналу. Хоча ми добре розуміємо, що це не буде завтра, це не буде в наступному році, але ми повинні будувати цю основу в будь-якому випадку, і Україна повинна це робити.
Крок за кроком таких процесів і таких вироків усе більше. І що б російські політики не говорили зараз, в очах усього світу вони засуджені чи будуть засуджені за підтримку війни, яку кожен з них благословив. Владислав Політ, Єлизавета Яковлєва, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.